Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, як чому в Австралії тяжко знайти роботу. І хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал, будь ласка, підпишіться, підтримуйте мене, поставте вподобайку хоча б із-за того, щоб не пропускати такі чудові ранки, які я вам показую в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Сонце, в нас зима, до речі, сьогодні був приморозок десь мінус 4, мінус 5. А зараз вже у нас 11 ранку і плюс 8 на дворі. Розказую вам конкретні історії. Зараз працюю я з людиною, з дівчиною з Австралії на одній роботі. Вона вже тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ була 6-7 років, здається. І в жовтні місяці вона планує переїхати до Австралії. І тут вона вже попередила свого роботодавця, де вона зараз працює, що вона працює до жовтня і переїжджає. І вона десь з квітня, каже мені, почала шукати роботу в Австралії. І ще досі не може знайти. Це вже зараз серпень, це квітень, травень, червень, липень. 4 місяці вже не може знайти роботу, хоча в неї є паспорт Австралії і в неї новозеландський досвід. І до того ж, вона закінчила тут в Австралії бакалавр, освіта в неї, вона закінчила історичний факультет. Але ну, важко знайти роботу по спеціальності, адже якщо ви закінчили бакалавр по історичному факультеті, то ви можете працювати десь в музеї, на якісь такі роботи, екскурсії робити, тому що, щоб працювати вчителем історії, то вам потрібно закінчити ще якусь кваліфікацію, щоб був не бакалавр, а там вже, по-моєму, вище трішки, не level 7, а level 8 or 9, тобто 8 або 9, це 8 це рівняється приблизно, як у нас колись був спеціаліст, а 9 це магістр саме вище, що тут дають, якщо ви там переводите свій диплом в NZQA. Тобто мене інколи питають тут мої підписники, чи можна подаватися з України і знайти роботу можна, але буде важко. Уявіть, якщо навіть от людина, вона громадянинка Австралії і з Нової Зеландії подається, тобто вона може переїхати, навіть там родичі в Австралії, і їй тяжко знайти роботу, важко знайти житло, говорить також. Вона зараз пробує. І тоді іммігрантам, які подаються за кордону, ще, звісно, важче. Тобто треба розраховувати, що ви можете на це потратити місяці. Вони розглядають, як правило, вакансії, ну, хто подається з заявок за кордону, але у вас повинен бути рівень кваліфікації, гарний досвід.
Мене також питають на farm assistant а. Зараз, до речі, там змінилося, що на farm assistant а, це сама нижча позиція на фермі, якраз на нього потрібно здавати англійську, але на дуже низький рівень, здається, на IELTS 4 треба здати, бо це як некваліфікований робітник. На herd менеджера і там вищу позицію не треба здавати, бо це вважається як кваліфікований робітник. І тобто зараз на farm assistant а ще важче, ніж на там herd менеджера подаватися. Але для іммігрантів зарплата залишається також висока на рівні 31.66 на годину, на яку би позицію не йшли, тобто вам немає права оплатити робітник менше, ніж 31.66 на годину. Це така мінімалка зараз для всіх іммігрантів, хоча мінімалка для місцевих на рівні 23 23 доларів 15 центів на годину, тобто майже на 10 доларів для іммігранта роботодавець повинен платити мінімалку більшу, ніж для тих людей, які вже тут мають резидентство, живуть в Новій Зеландії. Це так зробив уряд. Тобто буде дуже велика конкуренція. Якось мені говорили, що на позицію, знайомий говорив, він тут фермер, на позицію, ну, у нього свій бізнес фермерський. На позицію farm assistant а він викидав якусь вакансію, хотів знайти людину. Подалося 200 чоловік. Більшість з них за кордону, там трішки з Нової Зеландії, з Австралії. Одним словом, дуже багато подається. До 200 чоловік на одну позицію навіть на фермі. Багато хто хоче переїхати, почати жити в Новій Зеландії. І такий один з варіантів — це робота на фермі. Ну, тобто розказую, що зараз така ситуація з Австралією, тому що багато ж українців, які отримали або получать паспорти, їм тоді легше буде переїхати в Австралію. Я так спілкуюсь, тенденція до цього, що дехто над цим задумується, бо там трішки більше зарплати в тій самій Австралії, але як з роботою от знайти, тим більше на повну зайнятість? Якщо людина з австралійським паспортом і не може знайти роботу, в неї ж є ж рекомендація з Нової Зеландії, тут більше 6 років відпрацювала. Там є також референс з того, що вона житло тут знімала, і все це набагато легше буде, чим іммігранту, який без нічого всього приїжджає з-за кордону там, в іншу країну чи там іммігрує в Нову Зеландію. І то важко, важко дуже знайти роботу навіть для своєї. Тобто зараз з Австралією з роботою також не так легко, друзі. Але потрібно пробувати все рівно. Якщо вам відказали там 5-6 разів, пробуйте 10, якийсь раз ви знайдете свою роботу, роботодавця. Головне пробувати, ніколи не опускати руки. Тому що, ну, це такі країни, як Нова Зеландія, Австралія, що тут треба за них боротися, треба потратити багато часу, тим більше зараз, щоб знайти якусь більш-менш нормальну, ну, вакансію, роботу, посидіти в інтернеті. За вас це робити ніхто не буде. Мене інколи там питають, чи може я там Десь в мене є знайомі, що візьмуть на роботу. То так тут, в принципі, ну як, я ж не буду за вас шукати, тратити свій час, шукати вам роботу, шукати вам. Це ж сам мій час. Тобто, в мене, якщо є вільний час, крім роботи, це так ніхто майже не робить. Я ще тут працюю як волонтер на двох позиціях. Футбольна команда дитяча і плюс управління спортивного комітету. І це мені за це ніхто не платить гроші. Хоча в мене також сім'я, друзі, і в мене дуже багато обов'язків насправді. YouTube канал також на це трачу час. Тобто, якщо ви вирішили, то займайтеся. У вас же ж так само є інтернет-ресурси, як і в мене. У вас так само ви можете відкрити New Zealand Immigration, подивитись там, які вимоги по візах, які там взагалі вимоги зараз, щоб переїхати в Нову Зеландію. Тобто це такі речі, які ви можете зробити самі, вам навіть не треба нікого просити, навіть не треба послуги імміграційного адвоката. Зараз все написано, пошукайте інформацію, не лініться, це все не важко зробити. Я так можу вже, виходячи з свого досвіду, щось вас порадити, там відповісти на якесь питання, оскільки я тут вже давно знаходжусь в Новій Зеландії, і мені просто інколи самому цікаво допомогти людині, яка я бачу, що дійсно старається, хоче переїхати до цієї країни, то, звісно, без проблем. Я відчую, що ви дуже хочете. А так, я ж говорю, багато інформації дуже є в інтернеті. Що така сьогодні тема була про те, що зараз не так легко знайти роботу в Австралії. В принципі, як і скрізь в Новій Зеландії, дуже важко. Тим більше в Новій Зеландії зараз підняли мінімалку для іммігрантів 31.66, і це також дуже велика конкуренція. Люди будуть за цю зарплату дуже сильно конкурувати з вами, і буде багато заявників на любу позицію. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Показую вам таку сьогодні сонячну Нову Зеландію. Рано не така вона сонячна була, вся трава була біла. Хочу побажати, щоб щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку, друзі, і слава Україні!